28 липня християни східного обряду відзначають пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира Великого, а також річницю хрещення Київської Руси-України. З цієї нагоди у Києві відбулося загальноцерковне святкування. Усі урочистості розпочалися 27 липня увечері всенічним бдінням у Володимирському кафедральному соборі столиці. Оскільки цей день є також престольним святом кафедрального храму, то до Київської святині зійшлося та з'їхалося численне духовенство, увесь єпископат Української православної церкви Київського патріархату, а також багато прочан зі всієї України. Вечірнє богослужіння очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Святійшому владиці співслужив предстоятель Чорногорської православної церкви Блаженнійший Михаїл, архієпископ Цетинський, митрополит Чорногорський, який прибув цими днями до столиці України. Присутні на Всенічному також митрополит Івано-Франківський та Галицький Іоасаф та чимало паломників із Калуша, які приїхали цього дня до столиці. Всенічне бдіння служиться в суботу ввечері або якщо завтра випадає велике свято. Складається з великої вечірньої і ранньої. Напередодні дванадесятих свят до цих служб додається ще літія. Особливістю всенічного бдіння є полієлей, та частина служби, коли священник або, якщо є єпископ, помазує людей єлеєм. Співається величання святому, вся служба оспівує його житіє і подвиги. Це святкова, торжественна служба напередодні основного дійства – літургії. Цього вечора у соборі також благословенні хліб, вино, пшениця та єлей, над якими владика звершив молитву, були роздані вірним. Після полієлею, під час читання канону, предстоятель помазував вірян освяченим єлеєм. І яка Господня благодать сходила на людей тепер, коли сам святійший патріарх Філарет помазував. Опісля віряни мали нагоду приклонитися до ікони святого князя Володимира Великого, а також до інших цілющих ікон, яких у Патріаршому соборі чимало. Та найяскравіше відчуття благодаті виражалося біля раки зі святими мощами святого Макарія та святої Варвари, що зберігаються у Володимирському соборі для поклоніння вірян. Всенічне бдіння гранично ясно виражає дух православ'я, який, як вчать святі отці церкви, є дух воскресіння і перетворення людини. Тому із Господнім благословенням та умиротворенням віряни покинули Володимирський, щоби наступного дня гідно зустріти свято українського православного духу.